Вітаю! Ви дивитесь NewsRoom – незалежний канал, де кожне слово має свою вагу. Підписка, вподобайка і ваша підтримка – те, що дозволяє нам залишатися чесними і не залежати від політики чи реклами. Усі деталі, як нас підтримати, в описі під цим і взагалі кожним відео. Дякуємо всім, хто з нами.
Якщо бути чесним, я от пам'ятаю дві тисячі чотирнадцятий рік і двадцять третього лютого, да, двадцять третього чи двадцять другого лютого, двадцять другого лютого вибрали Турчинова виконуючим обов'язки президента, ну, переобрали там як головою Верховної Ради, тільки двадцятого лютого, тільки от сьогодні ховають Небесну Сотню. І я йду по, якраз поблизу будівлі Верховної Ради, і там метровими такими, от правда, або навіть більше, в людський зріст буквами написано депутатів на мінімальну зарплату. Я не знаю, потім вони якось за, за, замалювали це. Я думаю, ну от довоювалися ми. Е, тому що вважав раніше і вважаю, я сам колись був чиновником, що якщо ви чиновника сажаєте на малу зарплату, ви просто провокуєте його брати хабарі або десь якісь включати схеми, тому що у нього, він теж людина, в нього теж є там якась сім'я, і йому теж хочеться там жити достойно. Да? От, а достойне життя забезпечує, крім іншого, звичайно, там гроші це не єдине, але в тому числі і гроші. Е, і я категорично за те, щоб чиновникам збільшувати зарплату. Мало того, ми живемо зараз в дикому парадоксі. Коли, наприклад, той же самий Серега Лещенко, як член правління Укрзалізниці, отримує десь там триста тисяч, умовно, і більше гривень, да? Там той самий керівник державного органу центральної влади, але не міністр, ну, наприклад, той же самий Мустафа Найєм, він може отримати до півмільйона зарплати. Водночас міністр отримує шістдесят тисяч. Ну, це парадокс, це дурня, такого бути не може. Депутат, народний депутат десь отримує теж шістдесят тисяч. Мало того, в регіонах така сама дурня. Коли у мене друг е, просто йде, е, ну це вже давно було, йде з е, начальника управління охорони здоров'я, е, який вроді ж должен же ж контролювати безліч там е, обласних лікарень, служб медичних там і так далі, там починаючи від санстанції, закінчується там обласна дитяча, обласна стоматологічна, і в тому числі там обласна ну, служба там е, цих швидких, і він переходить е, фактично з вищої посади на нижчу, але як директор комунальної установи чи підприємства, да? І має зарплату, е, так він мав зарплату двадцять тисяч, я не, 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 от зараз не сміюсь, двадцять тисяч гривень, да? А після того він має там на рівні області вже там сімдесят-вісімдесят, ну, тобто зарплату, за яку не стидно жінці казати, да, дружині. От, і з цим парадоксом ми живемо в державі України. Коли Сергій Лещенко отримує більше, ніж профільний міністр в п'ять разів. Це дурня. І в тому числі є і помічники народних депутатів, які отримують п'ятнадцять тисяч. Смішні гроші, як дів, дівочка на касі е, десь в А Т Б. А може вона і більше отримає. Проте цьому парадоксу є і людське пояснення. Чому? Тому що, як правило, перехресно вони влаштовують дітей один одного, да? Ну, щоб трудова книжка була, щоб соціальний статус. Тобто, якщо ми двоє депутатів, я ваших родичів там у, у собі беру помічниками депутатів, ви моїх, там, е, або ви чиїхсь, а ті чиїхсь ті, а ті, ну і так перехресно. Або там, типа, приходимо у кожного, е, е, як правило, депутата чотири е, помічника. Е, ну, це раніше було, я зараз не знаю як. Ну, і двоє вони, якби їх прикріплює апарат Верховної Ради. Е, це, як правило, теж колишні чиновники, яким треба досидіти до пенсії. Ну, от рік до, залишився до пенсії, треба піти з державної служби, то що пенсія буде краща, ну і дають досидіти, да, там, типу, або його десь дзвонять, просять, що там, пане Олександре, у мене там коріш в Чернігівській області, п'ятдесят дев'ять років звільнили з посади, треба вийти з державної служби. І от двох таких апарат Верховної Ради влаштовує, а двох ми влаштовуємо перехресно. перехресно. Кумів, родичів, там ще ж, ну, головне, не прямих родичів, щоб в паспорті я ж не можу там свого сина чи дочку е, влаштувати, а ваших можу, а ви моїх. І все буде нормально. І того, е, звичайно, там, типа, е, типа, хлопці, ви наведіть порядок, ви візьміть професіоналів, професіоналів, а тоді я сам перший виступатиму за те, щоб їм підвищити зарплату. Тому що тоді ми бачимо таких е, дурних депутатів, як Коля Котлета Тищенко, да, е, який замість того, щоб писати закони, він е, бігає, ну, ми розуміємо, чому він бігає, він насправді <laughs> чому він бігає, да? Але він типа пояснює, що я бігаю, доганяю корупцію. Та, Коля, не треба, ти працюй над законами, у тебе чотири помічника. До речі, в Сполучених Штатах я був, коли їздив туди на стажування, ну це було давно за царя Панька, але там у них по вісім офіційних, вісім офіційних, оплачуваних, і ще купа, купа е, стажерів. От як знаменита Моніка Левінська, вона ж стажеркою була, да? Але у кожного конгресмена купа стажерів, тому що для е, студентів старших курсів університетів пройти стажування це, ну, це круто, щоб потім писати резюме, що я стажувався в конгресмена, от, е, до речі, у нас там один е, етнічний українець стажувався, коли я був у дві тисячі четвертому році там в Вашингтоні, був е, випускником е, Гарварду і ста-, проходив стажування у Маккейна, не в кого-небудь. І він цим пишався як чимось таким, і він кілька місяців проходив стажування. То з них там вимагаються страшною силою, вони безкоштовно. Але ті, хто потім працює, вони напрацьовують, вони напрацьовують закони, вони шукають, щоб прийшов той Коля Тищенко і сказав, так, а ну давайте мені сводку, буквально там, що мінялося за останні там роки в цьому напрямку, от як з кол-центрами, як з ботофермами боролися, а ну там ти Пупкін, а ну нарив, щоб мені до завтра, а ти там то, а ти там то. А як ви спитаєте з родичів е, свого колеги? Ви його пошлете кудись? Ні. І тому там, звичайно, четверо людей, які наче працюють, працюють за наші податки, але я не хочу їм підвищувати зарплату.
Ага.
Тобто я, в принципі, абсолютно за, якщо це сильні юристи або сильні фахівці галузеві. Якщо е, Коля е, там, ну, працював би, наприклад, е, в, в комітеті освіти, то я був би за те, що там було б сильний там е, освітяни, <laughs> освітяни, да. І оце, бу, оце би було би правильно, це було би е, логічно. Тобто я за те, щоб професіоналам платити. Тобто, якщо ви хочете познущатися над країною, ви перестаєте платити професіоналам. Але треба професіоналам платити, а не родичам е, чи знайомим, чи якимсь колегам знайомих там е, е, депутатів, щоб розводити оце е, кумівство. І, до речі, воно це було, це не при е, цих взялося, не при зелених. Воно було і до зелених, воно просто зараз досягло апогею свого. Воно перевершило те, що було при, е, при тому, при <clears throat> Януковичі. Вплоть до того, що там, типа, домовляються, там, типа, беріть, там, ну, там, типа, от, домовляються один дід з другим, там, типа, возьми коханку, там, типа, блін, там, типа, щоб бумажки перебирали. Я пам'ятаю, я сам був колись чиновником, і мене теж щось подібне просили. Але я був, наприклад, категорично, там, типа, я не беру кумів, друзів, знайомих, там, ні. У мене там кожна е, е, дівчина, яка працювала, да, то вони, я, я от були як в гарному розумінні, от зараз нічого поганого не хочу сказати, як тебдинські коні, вони повинні були працювати з е, день і ніч. От, е, для того, щоб робити якісь системні зміни. І я це, да, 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 я, я не розумію цього теж. І е, я от е, е, ну, не скажу, що я ідеальний, на мене не впливало свого часу, коли я був е, чиновником середньої ланки, я був начальником обласного управління, да, що на мене не працювало телефонне право, коли зверху дзвонять. Але тут я був принциповий, мені навіть губернатор не міг нав'язати там когось, що Вітьок, візьми, от гарна людина. Там типа дякую, ні.
Щиро дякую вам за перегляд цього відео. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити вподобайку, поділитися ним у соцмережах і залишити коментар. Це дуже допомагає просуванню каналу. Також ви можете підтримати нашу роботу донатом. Кожен внесок дозволяє робити контент якіснішим і кращим. Посилання на банку та номер картки продубльовано в описі до цього і взагалі до кожного відео. Я дякую за вашу підтримку та довіру каналу Newsroom.